Доброго дня! Моє ім'я Валентина, ви зайшли на канал Мій в'язаний світ і не тільки. Давно я не знімала відео ніяке на канал. На те були причини деякі. Одна з них сама така важка, ви всі знаєте, війна. Вона давить, я думаю, всіх. Ну, періодично ну, з'являється бажання все-таки в'язати, забути за всі ці жахи і пов'язати. І я іноді дивлюся відео з в'язального ютуба. Мене цікавить саме іменно іграшки, ну, здогадатись не важко. І от я помітила одну таку, не помилка це, а може відсутність досвіду. При в'язанні іграшок, чи сильно в'язаних, чи з пришивною головою, іноді в'яжуть зверху і знизу, а потім зшивають, іноді в'яжуть так суцільно, чи зверху, чи знизу, неважливо. І виникає проблема. Голова бовтається. Ну, вона, вона бовтається, тому що вона ще не повністю пришита і не закріплена. Що ж використовують для закріплення голови? Дерев'яні шпажки, олівці, я бачила навіть. Але це недопустимо в тому випадку, якщо ви в'яжете іграшку для дитини. Чому? По-перше, дерев'яна поверхність, вона не буде зафіксована, вона буде їздити сюди-туди і з часом виїде або сюди, або вниз. Крім того, коли дитина з іграшкою збіжить, падає і зверху падає. Звісно, що може вона отримати травму. Не страшну, можливо, не таку, що ой-ой, але нащо дитині травма, так? Я це давно вже врахувала. Ну, у мене досвід великий, я в'яжу іграшки з дві тисячі дев'ятого року. І вже знаю, що я роблю. По-перше, я беру дріт, ось такий, в покритті. І формую слідуючу деталь. Згинаю меншу одна сторона, трішки більше ось так ось дроту сюди. Потім тут трохи більше, ну тут деталька більша-менша, здогадатись не важко, чому одна більша, одна менша. От так ось. Ну, приблизно так.
І відрізаю, відрізаю не тут, а відрізаю аж тут, щоб отут в мене було, ну, потовщення. Потім обгортаю, відрізаю лишнє і закріплю. Дріт так триматись не буде. Чим закріплюю? Можна скотчем. Бажано ще й двостороннім. Тоді е, сюди налипне е, набивка і не буде, ну, воно е, ще буде як фіксувати на місці. Можу е, по-російськи ізолентою. Але, на жаль, у мене вчора закінчилась ця ізолента. Є ще вихід? Є. Я просто скручую ниткою. В два рази прийшла і закріпила. Якщо ви сумніваєтесь в цьому, можете зверху капнути на вузлика трохи клею. Все, готово. Тепер поміщаю цю детальку всередину, там, де в мене не пров'язано, заводжу вниз частину і частину вгору. Тепер в мене, я вже частково зшила деталі, щоб легше було потім пришивати. І тепер я зараз продовжу в'язання і одночасно з цим трохи донаб'ю саме цю частину в шиї. Тому що тут ще поки що мало набивки, вона вже, уже вона, я не знаю, видно вам, ні, не бовтається, не хилитається так. Коли вона пришиється, вона взагалі не буде хилитатися. Ну, а шия, звісно, потрібна, куди ж без неї. Тому зараз я за шию пришию. До речі, це у мене маркери, на їх не дивіться. Це мені так потрібно для, потім для оформлення іграшки. Ну що, піду попрацюю, а ви почекайте, будь ласка. Ну от, пришила я. Закінчила пришивання тулуба, верніше, зшивання тулуба і голови. Тепер ви можете бачити, дивіться, ну, як двигається по-російськи, як одна деталь. Ніякої тут хилитання. Зате при необхідності ми можемо повернути голову, і вона буде зафіксована. Верніше, не повернути, а нахилити. В одну сторону, будь ласка. Так, видно, правильно? Ага. В другу сторону, вперед, ну, назад, звісно, як захочемо. В цьому і Вигідне таке закріплення, що ми можемо придати фігурі будь-яку, ну, позу фігурі, готовій іграшці вже потім. Ось так от коротенько, таке буде маленьке відео, але я думаю, воно допоможе багатьом не шукати якихось інших матеріалів, особливо з дерева, як я називала. Не потрібно брати товстий дріт, потрібно брати, ну, максимально ось такої товщини. Його вистачить, ви бачите, воно хорошо, добре тримає, але обов'язково треба придати йому таку форму. Якщо ви не придасте форму, воно буде з'їжджати. Особливо, якщо є товстий дріт, такою товщиною і вісім міліметрів, і десять, і більше міліметрів, його не беріть, тому що ви не зігнете таку детальку по кінцях, не придасте їй таку, от таку форму, як я показала, і вона не буде триматися. Це вже перевірено. Я колись, мабуть, років десять тому, таку, в общем, вставила товсту проволоку в іграшку, і все одно вона згодом з'їхала з шиї вниз під своєю вагою, і тоді довелося іграшку взагалі викинути. Ну, тому що перев'язувати це вже я зв'язала нову. Тому не повторюйте моїх помилок, і не тільки моїх, а й помилок інших дівчаток. І в'яжіть на радість собі та іншим. На цьому в мене все. До слідчої зустрічі. Пока-пока.